Ми вам хочемо сказати, зрозуміти, щоб могли,
Що у сороковій школі надзвичайні школярі.
що в десятому класі, що не учень, то талант.
Кожен вміє дивувати, немов справжній діамант.
Що тут не кажи, а ми дивуєм, дивуєм, ми співаєм гарно і танцюєм, танцюєм. В спорті на змагання, баскетболі перші ми, гарні бали у навчанні, позакласному житті. Що тут не кажи, а ми дивуєм, дивуєм, ми співаєм гарно і танцюєм, танцюєм. Будем працювати і батькам допомагати, щоб пишалися вони, що вони дочки та сини.
В нас майбутнє є актори, є майбутні співаки.
Навіть на арену цирку ми готуємо зірки.
Є дівчата в нас моделі, є у нас саксофоніст.
Він уміє добре грати, як відомий вже артист. Ось такі активні ми і дуже завзяті. Планів на майбутнє в нас багато, багато. Акції, змагання, різні заходи навчання. Будемо разом працювати, нагороди здобувати. Ми всі добрі і старанні, і пишаються батьки.
Не лінуємось в навчанні, ще й відвідуємо гуртки.
Є в нас грамоти, медалі за відомі фестивалі.
Для екскурсій маємо час і запрошуємо вас.
Що тут не кажи, а ми дивуєм, дивуєм, ми співаєм гарно і танцюєм, танцюєм. В спорті на змаганні, баскетболі перші ми, гарні бали у навчанні, позакласному житті.
Наш клас талантів зорепад, він дружній і завзятий, у нього різнобарвний склад, подіями багатий. Майбутні вчаться тут актори, бо в театральну ходять школу. Це Фьодорова Олександра і Матвєєва Руслана. На саксофоні гарно гра наш Кучерявенко Ілля. Картини пише неабияк Кучерявенко Софія. А фестиваль «Весна Рудани» відвідала Воржова Дар'я. І в спорті в нас усе гаразд, бо хлопці є в нас сильні – Хаєнко Станіслав, Роман, Щижакун Данило. Та не тільки хлопці в спорті вміють вигравати. В баскетболі перемогу здобули дівчата – Ірина, Дар'я і Руслана, Анжела й Саша. Відтепер вони у класі переможці наші. Ще й на екскурсії цікаві їздим час від часу. Разом вже були у Львові з нашим дружнім класом. Ще й до страусів на ферму колись завітали і від школи привітання їм переказали. Але це не всі таланти, всі в нас учні файні, не ліниві, гарні, чесні, розумні й старанні. І як здобудем перемогу, будемо радіти. Частку грошей в допомогу віддамо ми дітям.